Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як отримати секретне досягнення у М- та Playground. У Melon та Playground. Ну, у Melon Playground. Заходимо на звичайну карту. Нам потрібен наноасамблер. Зараз я підготую потрібні речі для цього всього та покажу я вам, як, як кого, ого, його отримати. Оці речі нам потрібні. Якраз наноасамблер, секира, ракетний двигун, ну і, за- ну і звичайно, оця штука. Пропле, про, пропле. Все, закидуємо та закриваємо. Вийшла ось така коробочка. Все, goodbye. Ось така коробка. Та відкриваємо її ось таким кодом. Я буду робити повільно, щоб ви могли, змогли скопіювати його. А ні, а ні як це другі блогери л- роблять. Все, та натискаємо кнопку. Так, я це все взяв з других блогерів. Ну а як це я сам розгадаю? Знали би ви, який шифр потрібно зробити. Потрібно на карти з на мапу, на мапі з кислотою знайти код неоновим світлом. Потім потрібно приглядитися у меню, побачити пропелер, сокиру та ракетний двигун. Потім потрібно. Ой. Ні, потрібно код ввести у телефон. Потім я вже сказав, що зробити. Потім ввести у коробці зверху вниз цей код ввести, провести лініями. Ну, це довге. Це дуже довго. Тепер вводимо дату народження Melon Playground. А именно, я не знаю, як це буде. двадцять сьоме, двокрапка, нуль восьме, двокрапка та дві тисячі двадцять перше. Все, в мене пропадає Melon Playground. Подивіться на оце. На оце. Ну, а тепер на все це. І на це, і на це, і на це, і на це. Ну, ви зрозуміли. В мене пропадає Melon Playground. О, ні! Якраз в рандомний момент новичок. О, ні! Мій Melon Playground! Ні! Ні! Я це досягнення вже отримав, тому воно в мене не отримується. Зараз я вам його покажу швиденько.
А ось і воно. Це, мабуть, саме коротке відео на моєму каналі, тому що я вже хотів зняти шортс, але так як я знімаю, та, так як я знімав Melon Playground, у мене весь екранчик був, так сказати, перевернут. Та можна було тільки побачити половину екрану. Половину всього цього. Тому я захотів зняти відео не шортс. А якщо хочете, я буду знімати шортс. До речі, якщо хочете теж, я буду знімати моменти з реального життя. Так. Ну, звичайно, якщо ви цього хочете. Якщо хочете, пишіть у коментарях. Наприклад, буду у бабусі, я там скажу, у нас зацвіла картопелька, наприклад, мені бабуся говорила так знімати. Та вона мені дала гарну ідею. Ну що, скоро вийде оновлення двадцять сім точка п'ять, та я вам зніму відео про нього. Я вже його трохи бачив у блогерів, та воно вийде. Коли вийде, мабуть, завтра, може і післязавтра, а може в мене на Android ніколи. Боже мій, що я говорю? Ну, ви зрозуміли. Скоро зніму відео про, про це. Ну все, до побачення. Побачимося у наступному відео.